Які професії підходять для людей, які ненавидять людей? Озвучив Сова. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Нічого особливого, окрім роботи на заводі. Не всі, але деякі. Я працював на кількох фабриках, де ти повністю сам, або робиш свою справу, або знаходишся поруч з людьми, але не повинен з ними взаємодіяти. І можеш працювати в наушниках. І я працював на одній фабриці, де я був єдиним працівником у своєму відділі. Це було блаженство. І я випадково потрапив на посаду, де працював сам. Ні колег, ні начальника на місці. Компанія, в якій я працював, займається оптовою торгівлею, тож я бачу кілька тих самих людей час від часу, або когось із головного офісу, хто привозить мені товари. Я не прив'язаний до робочого місця, я також доглядаю за територію, кошу, прополюю бур'яни тощо. А на задньому дворі є ставок. Влітку під час зміни я рибалю. Всі кажуть, що в мене ідеальна робота, але справа ось у чому. Вона страшно ізолює. Я відчуваю себе соціально неповносправним. У мене немає життя поза роботою і домом, і немає реальних перспектив познайомитись з новими людьми, тому що я не в тому становищі знайомитись з кимось новим. Я не обов'язково ненавиджу це, але й не люблю. На деяких моїх улюблених роботах у мене були найкращі колеги. Навіть якщо я ненавиділа клієнтів, я намагався шукати іншу роботу. Але, чесно кажучи, вони платять мені дуже добре. Я кинув навчання в університеті, тому що я зупинився на тому, що стосується оплати некваліфікованої праці. Під час навчання в аспірантурі я працював біологічним лаборантом і проводив близько 90% свого часу на самоті. Я або їздив по штату, збираючи зразки, або сидів у лабораторії за мікроскопом, або створював карти. Зарплата була гівняною, але це була одна з найкращих робіт, яку я коли-небудь мав. Вона возила мене в красиві місця і дозволяла прослухати весь каталог радіолабораторії, отримуючи при цьому зарплату. Я на 100% рекомендую, якщо ви не любите людей або гроші. Чому ніхто не сказав про водія вантажівки? Серйозно? Перша робота в 16-21, яка до біса подобалася. Ніяких начальників, що дихають мені в шию. Завантажував вантажівку замовленням на той день о 6 ранку, виїжджав о 8. Коли закінчував вивозити кондиціонери та інші запчастини для системи опалення, вентиляції та кондиціонерів, єдиною причиною того, що це було відстійно, було те, де я живу. Якщо виїжджав до Вашингтону, Вірджинії пізніше, ніж 10 хвилин пізніше, ніж зазвичай, то був 100% шанс, що ця 45-хвилинна поїздка перетвориться на 3,5 години в один бік. І мені був гарантований довгий день до 3:36 вечора. Це був єдиний раз, коли мені було відстійно сидіти на пробці на 495-му шосе. Знаючи, що я закінчив, але сидячи в пробці, принаймні це було погодинно.
Як щодо роботи в похоронному бюро, не так багато розмов, не потрібно мати справу з родичами як такими. Просто виконуєш роботу в підсобному приміщенні. Мені теж важко терпіти людей. Я пропрацював у придорожньому ремонті 34 роки і вважаю це чудовий баланс між роботою наодинці, водіння та ремонт і спілкування з колегами, лише з деякими, оскільки вони зазвичай теж на роботі. І у більшості гаражів вас навчать недолік, години, плюси, не надто погана зарплата. Більшу частину часу працюєте самі. Вибачте за запитання, чому ви ненавидите людей. Мені просто цікаво, оскільки в моєму випадку я не стільки ненавиджу людей, скільки не можу терпіти пустопорожню балаканину. Коли від мене вимагають не відставати від натовпу і так далі, я дуже соціальний, але я люблю допомагати людям, коли можу. Це важко пояснити. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що ви знайдете те, що шукаєте. Дошкільний педагог. Діти до 5 років – це маленькі, нові, ще не соціально адаптовані, які здебільшого не знають, як до них ставляться і на що вони мають право. У багатьох випадках вони є ковтком свіжого повітря, і спостерігати за тим, як вони реагують і взаємодіють щодня, опираючись лише на функціональний інстинкт. Це зворушливо, захоплююче, а часом і кумедно. Дозволяє зрозуміти, що твоя відраза до людей не зовсім охоплює тих, хто все ще працює на заводських налаштуваннях, і, можливо, це не зовсім твоя проблема. Я оператор на досить специфічній роботі. Я не знаю англійських термінів, але я працюю на тих диспетчерських вишках, які ви можете побачити вздовж залізниць. Це також залежить від того, як побудована залізниця у вашій країні. Я скористаюся своїм особистим досвідом. На менших постах ви часто самі. Ви натискаєте на важелі, щоб переконатися, що поїзд їде по правильній колії. У машиністів немає колеса, вони можуть тільки рухатись вперед, зупинитися і розвертатися. І це восьмигодинна зміна, де ви більше нікого не бачите і не маєте з ким мати справу більшу частину часу. Іноді вночі вам доводиться заповнювати форми, тому що вас просять захистити людей, які працюють на рейках, обмінятися кодами, і через годину або дві ви будете в порядку, поки вам не зателефонують і не скасують охорону. На великих заставах багато людей, але в будь-якому іншому місці це чесна гра. Хоча вам потрібно пройти сувору підготовку, щоб працювати, вас, як правило, залишають у спокої. Мережевий інженер. Ви можете навчитися працювати на рівні молодшого спеціаліста за 6 або 9 місяців, залежно від ваших здібностей. І є багато компаній, які можуть дозволити собі лише одного технаря молодшого рівня за 45-55 тисяч доларів на рік. Якщо у вас немає боргів за навчання і ви любите речі більше, ніж людей, це хороша робота, яку ви можете розвивати так далеко, як вам подобається. Або ж можна насолоджуватись скромним життям і просто працювати свої 40 годин і, можливо, йти на пенсію на 5 або 10 років раніше, якщо ви ощадливі і вам просто трохи пощастило.
Я працював техніком обробки техніки у великій корпорації CDN. Гавайте слово. Вони дозволяють вам вибрати свій графік, ви працюєте в дата-центрі, самостійно прокладаючи кабелі та замінюючи жорсткі диски. Робиш 30 квитків на день, і бос від тебе відчіпляється. Я супер інтроверт, але я не знаю, чи інші такі ж, як я. Тому я не проти поспілкуватись онлайн. Я просто не люблю розмовляти з людьми. З огляду на це, робота на замовлення – це чудово. Я можу цілими днями не розмовляти, але завжди дзвоню мамі, щоб привітатися. Якщо не бачу її цілий день, я можу робити це місяцями. Я маю розмовляти зі своїм гігієністом, коли чищу зуби. Але що стосується роботи, люди платять мені і кажуть, що вони хочуть. Я кажу їм, що вони можуть отримати, виходячи з того, що вони хочуть. Якщо їхні очікування занадто божевільні для того, за що вони платять, тоді ми продовжуємо. Я роблю це, і вони отримують це протягом місяця. Потім я переходжу до наступного проєкту, і я йду в порядку черговості. Архівування. Після того, як ви навчитесь, ви потенціально можете сидіти в кімнаті і робити записи цілими днями безперервно. Ви спілкуватися лише з колегами, зазвичай без клієнтів чи замовників. Навіть більше, оцифровування застарілих носіїв для аналогу аудіо. Ви оцифруєте матеріал у реальному часі. Тож, якщо у вас двогодинний фільм, це займе щонайменше 2 години. Отже, враховуючи, що це займе дуже багато часу, залежно від того, з якими аудіоархівами ви працюєте, у вас може бути робота на роки. Що стосується фільмів, я вважаю, що вони сканують бобіни кадр за кадром. Ви можете бути відповідальним за виправлення кожного кадру, якщо на ньому є подряпини чи плями. В обох випадках люди здебільшого залишають вас у спокої на довгий час. Інженерія. Якщо це дійсно інженерія, особливо для злого конгломерату із списку Fortune 500, далеко залишитись непоміченим. Ваша робота полягає у вирішенні проблеми і буквально в тому, щоб відпрацювати необхідну кількість годин, щоб щось закінчити. Не дозволяйте нікому з керівників середньої ланки чи операційних переконувати вас у протилежному. Є менеджери, чия робота полягає в тому, щоб викликати емоції, сперечатися з клієнтом або що, але поки ви працюєте і не плачете, ви робите свою справу, і це буде оцінено по достоинству. Я ненавиджу розмовляти з людьми. Мій телефон був відключений від мережі 4 роки, і нічого поганого з ним не сталося. Добре, це може здаватися трошки дивне, але, чесно кажучи, найспокійніша і найповноцінніша робота, яку я коли-небудь мав, це робота на палубі креветочного судна. Ти просто перебираєш креветки і цілими днями спостерігаєш за морськими жителями. Це важка робота, але якщо ви любите океан, як я, ви зможете її оминути. Справді, ти майже ні з ким не розмовляєш, ти не можеш чути через шум двигунів, лебідок і просто шум вітру, коли тягнеш сіті. Друге, найкраще, це деталізація автомобілів високого класу. Буквально просто дістати ключі з дошки, витягнути машину, відремонтувати її і припаркувати на місці, коли все зроблено. Знову ж таки, це важка робота, але вона того варта. Я їздив на божевільних машинах таким чином.
Моя двоюрідна сестра програміст, я не пам'ятаю специфікації роботи, але вона завжди була інтровертом. Їй подобається, що більша частина спілкування відбувається електронною поштою. Зрідка зустрічаємось по відеозв'язку. Вона також досить пристойно заробляє. І одного разу дала мені майже $900 без жодних запитань, коли я мимохідом згадав, що мій телефон не повністю окупився і що місячні рахунки за нього занадто високі. Нещодавно мені довелося змінити його через необхідність. А на моїй роботі тоді платили жалюгідні гроші. Вона ніколи не очікувала, що поверну їй ті гроші. Навіть коли я пропонував те, що вона змогла дати мені таку суму, з такою легкістю мене вразило.
Друзі, дякуємо за перегляд. На жаль, у нас немає особливих коментарів, знов таки, що відповісти, але я додам від себе деякий коментар по відео. Дуже багато було сказано про інженерні професії, про програмістів і так далі. Я вам скажу чесно, у мене самого освіта якраз таки зв'язана з програмуванням, я працюю з програмуванням, і це не така класна ніша, як розповідається в відео і взагалі прийнято розповідати в інтернеті, тому що хочеться зробити гарний вигляд того, наскільки це класна професія. Насправді це дуже багато складних елементів. Можливо, коли-небудь я розповім про це більш детально, але просто майте на увазі, те, що якщо у вас є можливість піти на яку-небудь освіту, і ви думаєте, що куди б мені піти, просто піду в айтішку, тому що там більше заробляють, повірте мені, ви там нічого не зробите в такому випадку. При такому підході ви нічого не заробите. Тож, друзі, будь ласка, цінуйте свій час, придумайте собі, можливо, якісь більш підходящі хобі. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня і дякую вам за коментарі і за підписки.